Всім привіт! Е, зараз підемо разом з вами, я вам покажу. Ми сьогодні, поки якраз у нас таке захмарено, трошки моросив був дощ. Поки моросив дощ, вирішили трохи досадити ще той кермек, що треба досадити, бо, бо одним словом пізніше, пізніше вже стане жара, йому буде, буде тяжче, тяжче приймати. Трохи був носив воду, ось тут потічок тече, той, що звідки я воду носив, а зараз ми разом з вами сходимо і я вам покажу. Так, покажу, покажу, як посадили, там вже гарна і капуста, та, що була рання і середня швидше саджена вже. Вона була так страшно виглядала, я був в одному якомусь роликові показував, що я не знав, чи з неї якийсь буде толк, чи вона взагалі прийметься, бо вона така була і жовта, і червона, ну одним словом. Цей. А зараз вона вже прям, прям така хороша. Ось тут же ззаді е, поле. Ось так. Тому, тому зараз йдемо і я вам все покажу. Так, тут, тут це довге поле, що ми садили цей кермек. Е, ну він такий приймається, але червоний, бо було холодно. А отут, на тому великому, де, де вгорі бульба, то ось такий, ось такий вже кермек той, що ми посадили сьогодні. Ось тільки, ось тільки ми сьогодні посадили, а ще вон тут чуть-чуть, завтра свято, завтра садити не буде, можливо, можливо в п'ятницю. Так, капуста оця, що пізніше саджена, так само я вже навіть то уваги не звертаю, тому що там та була ще гірше виглядала, вона просто ось так почервоніла. Напевно, від того, що холодно, а в загальному, в загальному хороша. Одним словом, тут, тут фасоля. <laughs> Коротше, то з тої фасолі теж вийшла цікава історія. Її, її я коли куп... ну, ми її купляли, одним словом, ми, ми думали, що то, що то кущова, а когось так спитали тоді ще, бо то чоловік продавав, жінка посадила, він давав, а ми думали, що то кущова, ось таку площу засадили, а то <laughs> виявилось, що, що то одним словом, ну, така, типу, кольорова, але, але на тики. Ну нічого, я думаю, я думаю, якось буде ось тут гладіолус вже потрошки сівка, тут так трошки мокро, твердо, але починає, починає сходити. Ось так тут, е, так, це не миш, це крет. Ось так тут риє, але тут і миші ті польові є, риють. Ну, одним словом, тут була цілина, то то на перший рік, на перший рік я навіть на то сильно, сильно уваги не звертаю, але, але теж не дуже добре. Я бачив, що вгорі десь там є миша, треба буде, треба буде з нею е, розібрати, скажімо так. Ось тут ця середня капусточка ось така вже, е, то та, що було дороге насіння, краще. Ну, вона так і вирізняється, вона така гарненька.
підтягнута, ось така вже тут площа, а ось тут вже пішла, ой, моя грання, теж вона була така страшненька, вже, вже ось такі має ось тут зав'язок, ось тут зав'язок, треба буде її всікти, є місцями ось так, тут пропала, але тут вона пропала не через те, що їй щось не цей, а через те, що, кажу, було, пустувало поле, і ось пішли муравлі, вон там є, треба буде, ну воно таке буває, треба буде е, взяти, купити, може в мене десь є, але є такий оцей цукор на муравлі, бо їх тут багато, в неї там в грядках треба буде, треба буде їх одним, одним словом прибрати. Ну така вона місцями ось це, це не, це не хвороба, це не цей, це так понищив муравель. Треба буде його звідси прибирати. А ось тут, а ось тут так гарно вже, я був так, як я й казав, програцював, вже ось такий бурячок. Бурячок зійшов гарно, можна сказати. Загусто треба буде проривати, весь який посадили, весь, весь і зійшов, і, ну, але добре, що зійшов густо, то не страшно, то все прорідить, і морква теж, теж зійшла, зійшла досить, досить гарно. Ось так пішли рядочки. Добре, що я тоді ось тут між рядками програцював, воно згоріло, заросло тільки між е, рядами, то то все прибереться. Ну, одним словом, такі справи. Тут та бульба, що була пізніше саджена, вона ще ось така менша, а ось та, що я був дав повітря, вже ось так, ось так пішла. Ну, одним словом, гарненько. Так, зараз мені там ще приїхала посилочка, приїхало яйце. Підемо разом з вами пересадимо качку, бо вона сидить на пустому яйці і, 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 і. Не знаю, що маю трохи багато роботи, але постараюсь встигнути ще. Ще хочу сьогодні просвітити одне яйце. Я думаю, що ми то, що ми то з вами зробимо. Але ось капуста мені, мені ось ця рання дуже подобається. Вона вже так ось гарно починає зав'язуватись. Одна, друга, то не то, що там одиниці, вона така, така вся. Ось тут, ось тут вже, вже пішли, пішли зав'язки. Ну це теж та рання капуста з тих кращих, дорожчих. Ну, правда кажу, я коли її посадив, вона була така, така страшна, жовта, ледве-ледве. Я думав, що з неї, з неї взагалі нічого не буде. Перше думав, що хвороба, потім думав, бо он стоїть, ще мішок ми не забирали, бо ще там огірки треба внизу досадити. Це тут курячки в тому мішку, і ми в ями під капусту давали, е, давали одним словом, е, ну, цей курячки тоді давали лили воду, небагато, вони сухі, але давали. І садили. Я думаю, може вони спалили, але, але ні, так, тут, ну тут то, так я думаю, що на межі, я думаю, що то крат, бо то горбиками. Теж, ну то таке, він зараз тут походить і піде собі, тут збоку є долина, піде собі в долину там.
Там, там взагалі пішли поля, ну то таке, там поле таке, що майже не обробляється, е, велике. Ну, але одним словом. Е, так, зараз ми йдемо йдемо разом з вами, пересадимо ще ту качку, покажу вам, покажу, розкажу, що за яйце. І, ну, одним словом, зараз все на місці буде. Так, ось така коробочка до нас приїхала. Зараз ми її акуратненько розпакуємо. Ця качка сиділа тут, пересіла сюди, бо там мало яєць, одним словом, тою качкою ганяють по всіх гніздах. Але добре, що хоч вона сидить, я думаю, що якщо будуть всі яйця, то та назад вернеться в своє гніздо. Як ні, то буде так сидіти. Мені, в принципі, не принципово, як вони так, як вони сидять. Ось так. Так. Що в нас тут? Так, о. Так, ти чого кидаєшся на мене? Я ж тебе взагалі не чіпаю. Соломка. Ого. І яєчка наші. О. Ось так. Зараз подивимося. Так. Ого. Так. Угу. Так, секунду. Так, приїхало вісімнадцять, одне приїхало бонусом. Е, писало, що то німецька лінія. Вони, правда, не білі, а такі повністю голубенькі мають бути. Ну, німецька, не німецька, це вже ми будемо бачити по осені. Тихо, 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 давай я тобі ось ці поганенькі заберу, це ми ставили суто, щоб качка не встала. Це вже у нас яйце провірене погане. А тобі так сиди. Не знаю, будеш ти сидіти, чи твоя подружка прийде, вернеться назад. Ну, яйце таке досить світле, цікаве. Ну, але будемо все бачити через тиждень, що в нас, що в нас до чого. Розсвітимо. І вже тоді, і вже тоді будемо знати, що і до чого. Так, хочуть сидіти так, хай сидять так. Мені, в принципі, без різниці, як вони будуть, як вони будуть сидіти. Хоче та тут сидіти, та тут, хай так і сидять. Ось. Так, давай я тобі чуть-чуть допоможу, розправлю. Ну, одним словом, дальше. Дальше вона собі зараз справиться, захоче, піде сісти сюди. Так, ну не кусай мене. Піде собі сяде туди, ті забираємо, щоб, щоб не переплутались. Так, ну одним словом, яйце переставив. Зараз я піду, вона собі там все. О, ще загубив. Опа. Так, це погане, бо воно тепле. Одним словом, такі справи. Так, зараз буду, буду ще заганяти решту.
Решту качок ось вона собі там уже моститься зараз. Зараз накриє. За, за сім днів просвітимо, будемо бачити, що в нас там і до чого. Так. Ці щось там кричать, хоча їсти і пити. А, вони мають, що ті кричать, що ті на вечір, бурбончики, ну, одним словом. І тихо, вже два дня я вам обіцяв. Є в мене в інкубаторі яйце е, цих фазанів. Е, зараз підемо і подивимося, бо вони вже там трохи десь, певно, з тиждень, може і більше лежать. Одним словом, зараз підемо просвітимо і подивимося, чи є там якийсь зародок, чи нема. Так, ось тут у нас е, на, на самій нижній поличці є яйце фазана, там, здається, п'ятдесят шість штучок, було п'ятдесят вісім, ну одне тріснуте, це не моє, це там одним словом неслись, попросили мене, щоб я поставив, подивився, чи хоча б в них щось є, чи є вони запліднені, не знаю, чи вони будуть до кінця в мене, чи, чи потім їх кудись будуть переносити. Ну, одним словом, зараз ми з вами провіримо, подивимося, скільки, чи є оплід, чи нема. Е, одним словом, зараз я виключаю поворот, дістаємо і будемо дивитися. Так, ось такі вони тут є і зелененькі, і коричневі. Ну, одним словом, зараз будемо. Так, ось тут є. Ось пішли судинки. Так, це в нас добре. Перше візьму. Так, ось тут у нас пусто. Так, перше беру ті світлі. Так, це, напевно, було тріснуте. То воно пусте. Так. О, тут, тут є. Поки що два на два. <laughs> Так, тут. Тут, тут, тут виглядає, що або є, або завмерло. Ну, одним словом, поки що його. Поки що є. О, тут гарненький, живенький, судиночки. Все красиво вже. Кажу, воно вже десь, напевно. Так, тут пусто, так що яке чисте, то сто процентів пусте, воно вже ось тут є. Е, воно вже більше тижня в мене о тут. Зараз я так хочу вам перше беру світлі яйця, щоб вам показати на них теж, в принципі, досить, о, досить непогано. Ось тут пішли судиночки, є ось тут теж е, початок нового життя. Одним словом, о, тут, тут у нас щось, щось таке яйце цікаве. Вже так гарно, напевно, він розвинений. Якщо брати ось тут, воно це виглядає ніби пусте, але я думав, повітряна камера порвана, але повітряна камера не порвана, бо воно ось тут. А ось такий великий, о, тут вже зараз би якось воно сфокусувалося, ну, я думаю, буде видно. Одним словом, в принципі, о, в принципі, я думав, як почав, що буде багато відходити, але відійшло поки що тільки три. Так, о, тут теж пусте. Так, зараз, так, тут не дуже добре видно, але є. І Тут теж ось такий красунчик. Прям добре видно, ось тут посередині серце, тут і пішли судиночки. Гарненько видно, ну, одним словом, зараз я думаю, що вже на тих, на, на тих темних не буде і мені добре видно, тому я зараз буду передивлятись на тих коричневих і вже вам покажу, коли буде готовий результат. Так, просвітив решту яйця. Ось тут вийшло добре в нас тридцять п'ять яєць. Тут відклав погані, і тут, щоб повітря циркулювало в інкубаторі, так, щоб з губками не закладати, ще так світлими ось тут відділив, щоб знати, трошки ще доклав. Е, ну, поганих просто, щоб добити ряд, ще дві губки так доклав, але щоб так не було багато, ще, ще дав поганих. Ну, одним словом, тридцять п'ять на даний момент хороших яєць. Е, завтра, це не вже пізно, завтра не буду казати, е, точніше, сьогодні вже не буду казати, завтра скажу е, людям, скільки є добрих, а там, а там як буде далі, одним словом будемо бачити. Ось такі, ось такі ще яйця в мене зараз на даний момент є в інкубаторі. Е, в принципі, досить тридцять п'ять яєць з п'ятдесяти шести, досить, в принципі, гарний результат. Я так, я так вважаю, так як, так як вони неслись на дворі, і цей, то мені здається, що це досить гарний результат. Одним словом, ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.